Команда ситуаційного центру муніципальної варти сьогодні в ефір виходить зі спецвипуском, аби приспустити завісу непростої варти комендантського патруля у час настання комендантської години. Сім маршрутів комендантського патруля охоплюють різні мікрорайони. Автопатруль здійснює об'їзд центральних дорожніх артерій,
Мікрорайон Лісна проїхали біля м'ячика.
прямуючи віддаленими вуличками,
Патрулюємо по вулиці Кишинівська. Зараз проїжджаємо перехрестя з вулицею Лесі Українки.
зазираючи подекуди навіть в непроїзні куточки міста.
Зараз виїжджаємо на перехрестя з вулицею Артельною. Виїзд з міста.
На визначених ділянках комендантський патруль з метою дотримання вимог безпеки, зумовлених воєнним часом, стоїть на варті разом з інспекторами поліції.
Сьомий маршрут, вулиця Ізмаїльська.
Перевірка документів, огляд машини в обов'язках комендантського патруля. Чи не найскладніше в такій нічній службі – це спілкування з порушниками і порушницями комендантської години, які, до речі, не вважають себе такими.
Я вышла на улицу прогуляться, я не имею права или что?
Нет, конечно.
У капцях на босу ногу в ніч на прогулянку в хмільному стані та ще й з неповнолітнім сином вийшла ця громадянка. Мабуть, в її розумінні це норма.
Я просто понять вас
Вы что?
Что вы ищете,
не могу.
Что вы
Так я
что
не...
иду с ребенком подышать.
понимать? Мы нормально потребовали у вас ваши... док- Подождите.
Как я могу вам, прогуливаясь вечером с ребенком, таскать с собой, блин, чемодан или что?
Вы можете, по- вы можете, вы можете... Время сколько?
Зачем чемодан?
Время, какое время?
Всего лишь навсего паспорт.
Давайте в мобільному телефоні.
Так, паспорт або будь-який інший документ, посвідчуючий особу.
Може, ви прийшли знімати щось таке, що заборонено.
Вы, вы что, на приколе?
Ну,
Мы не на приколе.
чекайте, ви спокійно.
Работа такая.
Так, у комендантського патруля муніципальної варти така робота, а вам слід не забувати про ваші обов'язки, і відмовки тут недоречні.
Да не могу, не хочу отвечать. Зачем я буду отвечать?
Но если вы сейчас не будете отвечать, то вы поедете в отдел полиции со мной.
Я не нарушитель. Он
Можно я домой проду? Ну,
просто ей тяжело.
Уявіть тільки, як важко комендантському патрулю вислуховувати кожну таку історію подорожніх, які у час комендантської години чимчикують на такі віддалені відстані.
Зараз куди направляєтеся?
Додому у Сергій.
В Сергіївку?
Да.
І все це пішки: Сергіївка, Шаби, Затока, Випасне, Монаші.
С меня мы шли домой.
Ну прям як Форест Гамп, який бігав підтюпцем цілих три роки, зупинившись, сказав: «Я заморився, йду додому». Так і ви, ті, що порушуєте комендантську годину, йдіть додому завчасно, до її настання, до двадцять четвертої години. А найцікавіші ваші байки, не скажу хто і звідки, не маю документів, завжди вислухають у відділку поліції.
Доставлен в отдел полиции.
Аби ж то тихе спокійне чергування комендантського патруля. Як тільки заступили на службу, одразу така знахідка.
Начинается рабочий вечер комендантского патруля. В сквере пьяный парень.
Холод, мокрий асфальт, без тями молодий чоловік. Викликали швидку. А такі небезпечні знахідки в громадських місцях одразу передаються слідчо-оперативній групі.
На улице Победы на рынке найдены два магазина А К семьдесят четыре и к ним под, подсумок.
Добре, що добре закінчується без наслідків. Завдяки контролю, моніторингу та нагляду, здійснення заходів безпеки, які у нічний час та час тиші, продиктований вимогами воєнного часу, спільно з поліцією здійснює комендантський патруль муніципальної варти. Пішими та авторейдами, чергуваннями на визначених маршрутах. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.